Топ п'ять простих сніданків. Номер один. Омлет в лаваші. Беремо лаваш, миску, розбиваємо два яйця, додаємо сіль, перець, трохи вершків, збиваємо це все, ставимо пательню на плиту, змащуємо пательню олією, виливаємо наш омлет, він трошки підсмажується, кладемо на нього лаваш, притискаємо, обертаємо, перевертаємо, додаємо твердий сир, загортаємо лаваш та чекаємо, доки сир всередині лаваша розплавиться. Перекладаємо наш лаваш на тарілку. Його можна їсти вже таким, та за наявності можна додати до лаваша листя салату та якісь спеції за смаком. А посипавши цю страву кунжутом, можна відчути себе шефом крутого ресторану. Номер два. Банан в лаваші. Беремо лаваш, змащуємо його арахісовою пастою, кладемо всередину банан та згортаємо лаваш в такий собі рулетик. Збиваємо яйце, опускаємо в нього наш лаваш, після чого кладемо його в кокосову стружку та обертаємо, щоб стружка огорнула лаваш рівним шаром. Кладемо лаваш на пательню та обсмажуємо його з усіх сторін до золотистої скоринки. Викладаємо лаваш на тарілку та зверху поливаємо медом. Готово. Номер три. Бананові оладки. Беремо банан, давимо його будь-яким можливим способом, додаємо вівсянку, мед, яйце, розмішуємо, додаємо ванільний цукор, розпушувач, перемішуємо та викладаємо на розігріту пательню. Обсмажуємо наші млинці з двох сторін до золотистої скоринки. Викладаємо млинці на тарілку, додаємо сметану та арахісову пасту за бажанням. Номер чотири. Аля шакшука. Нарізаємо цибулю та помідор, змащуємо пательню олією та спочатку висипаємо на пательню цибулю, трохи обсмажуємо її, після чого додаємо помідор. Додаємо сіль, перець та накриваємо це кришкою. Через декілька хвилин додаємо два яйця, солимо, перчимо їх та накриваємо кришкою знову. Додаємо зелень та смакуємо. Номер п'ять. Пашот з сирним соусом. Набираємо кастрюлю води, ставимо її на плиту та підсолюємо воду. В іншу кастрюлю кладемо вершкове масло, плавлений сирок та молоко. Перемішуємо все на невисокій температурі до однорідної маси та до бажаної консистенції.
Розбиваємо яйце на шумівку, щоб рідкий білок з яйця відділився, та опускаємо яйце у воду. Кладемо два шматки хліба на пательню, щоб отримати хрустку скоринку. Дістаємо наші яйця з води, на тарілку кладемо підсмажений хліб, змащуємо його соусом на ваш смак, зверху кладемо яйця та поливаємо це все сирним соусом. Також можна додати спеції за смаком. В нашому випадку це копчена паприка. Ну і все, сніданок готовий. Дякуємо за увагу та смачних вам сніданків. Чао!